Друзі, всім привіт! З вами Мотостарт. Сьогодні у нас Geon GNS 250. Це є мотоцикл абсолютно на базі нашої GNS 300. Це є та сама підвіска з регулюваннями, що передні амортизатори, що задні. Це та сама рама, це ті самі пластики, це та сама колірна гама і та сама ходова мотоцикла. Але є відмінність. Тут у нас стоїть 250-й двигун з повітряним охолодженням, там у нас 300-й двигун з водяним охолодженням. Отже, зараз ми більш детально розберемо цей двигун і попробуємо вам роз'яснити, чому саме він стоїть на цьому мотоциклі. 172 мотори є двох типів. Є з шестиступінчастою коробкою передач з балансвалом, є на п'ятиступінчастій коробці без балансвалу. Чому тут саме п'ятиступка? Тому що цей мотоцикл проєктувався і робився сугубо для бездоріжжя. П'ятиступінчаста коробка передач, вона є значно ефективнішою на бездоріжжі, тому що вона на низах працює набагато краще. На ній буде краще брати підйоми. Балансвал, він забирає потужність, він забирає низи мотоцикла. Тому коли ви робите вибір мотоцикла і хочете, щоб він вам показував гарні результати на бездоріжжі, вам потрібно обирати тільки п'ятиступку без балансвалу. Це буде прекрасний варіант. Шестиступка з балансвалом — це є більш універсальний мотоцикл, який можна використовувати мотардом, кидати на нього мотардовські колеса і кататися на ньому по місту. Ще досить така суттєва відмінність між п'ятиступкою і шестиступкою. Шестиступка у нас не має кікстартера. П'ятиступка у нас іде з кікстартером, що немало важливо є, коли ви в горах чи в бездоріжжі заглохли і ваш акумулятор не справився, щоб завести двигун. На дорозі ви можете це зробити, штовхнувши мотоцикл. На бездоріжжі це не завжди можливо зробити. Далі, що стосується вібрації. Ми зробили маленький експеримент. Відео ви також знайдете на наших інтернет-ресурсах, що засвідчує, що при правильних налаштуваннях мотоцикла При правильному підборі, при його проєктуванні, тобто коли на ньому стоїть правильний карбюратор, коли на ньому все зроблено так, як має бути, вібрація двигуна без балансвалу може бути зовсім мінімальною. Експеримент обов'язково пошукайте у нас і подивіться. Досить цікаво вийшло. Багато хто з вас говорить, у мене товариш має такий мотоцикл без балансвалу, 172 мотор, і в нього скажена вібрація. Хочу наголосити, що вібрація може залежати від багатьох факторів. Тобто навіть елементарна неправильна настройка карбюратора, неправильна суміш може впливати на роботу двигуна і давати своєрідну вібрацію. Тож мотоцикл Geon GNS 250 у нас получився повнорозмірним ендуро-мотоциклом з одноциліндровим, чотирьохтактним, двохклапанним двигуном, з п'ятиступінчастою коробкою передач, без балансвалу. Цей двигун в парі з карбюратором Nibi N30 забезпечить вам чудову динаміку у їзді та доланні перешкод до ваших вершин в ендуро. А вишенькою на торті цього мотоцикла стане його вага. Суха вага даного мотоциклу є 108 кг, повна маса без топлива є 112 кг. Тож, мотосалон «Мотостарт», запрошуємо вас прийти познайомитися з даним мотоциклом і, можливо, він стане для вас незамінним другом. Друзі, всім привіт! З вами Мотостарт і маленький експеримент. У нас є GNS 250 і наша GNS 300. Цей у нас іде без балансвалу, той у нас іде з балансвалом. Два мотора абсолютно прогрітих. І хочу вам показати, яка є незначна вібрація на GNS 250, яку так усі бояться. Це є стакан з водою, який дуже сильно реагує на вібрації. Ось, можете подивитися. Вона є зовсім незначною. Зараз поставимо на мотоцикл з баланс-валом. Ідеально відрегульований.
Вода у нас також колишиться і також є маленька вібрація.